Одружився, а тепер може загриміти за ґрати. Жителя Нововолинська звинувачують в ухиленні від мобілізації, бо ж отримав бойову повістку і не прийшов до пункту збору. Сам чоловік каже, що мав поважну причину, адже його дружина була вагітна, і він хотів узаконити стосунки, тож не пішов, тож пішов під вінець. А тепер приїхав до суду.
Іван розказує, як почалась його історія.
Вручили мені повістку на блокпості. Я прийшов у військкомат, мені дали направлення на ВЛК. Я прийшов в ВЛК, мене визнали придатним, і мені сказали в воєнкоматі, типу, що потім до тебе, ну, викличуть тебе, все, можеш йти. Я пішов додому. Потім це було, ну, в вересні місяці, і на протязі вересня-жовтня в мене була жінка вагітна, ну, і я хотів з нею одружитися.
Тож написали у РАЦСі заяву. Втім, аби молоду пару розписали, потрібен був військовий квиток, пригадує Іван. От жених і пішов до центру комплектування.
Я прийшов 26 числа в військкомат сам, ніхто мене не викликав. Прийшов, ну, щоб взяти той військовий квиток. Мені видали довідку, що мій військовий квиток знаходиться в, ну, військкоматі. Після того, як мені видали ту довідку, мені вручили бойову повістку на 28 число. А я вже 29-го одружуюсь, запланував це все зробити. Я їх просив, щоб вони мені перенесли на 2-3 дня пізніше. Ну, вони цього не захотіли.
Чи визнаєте ви ту вину?
Ну, я визнаю вину, то, що я, да, 28 числа не з'явився, то військовому квитку, ну, військкомат, але я ж їх просив, кажу, перенесіть на 2-3 дня пізніше. Я не то, що ухилявся від них, ну, приходив по тих повістках. Вони мене просто, ну, посміялися, сказали, на тою повісткою.
Як вказано у вироку Нововолинського суду, співробітниця центру комплектування розповіла, що волинянину неодноразово виписували повістки, але від нього, як то кажуть, ні слуху, ні духу.
В подальшому обвинуваченому неодноразово виписувались повістки про з'явлення, однак жодна з них вручена йому не була, оскільки останній за місцем проживання реєстрації був відсутній. Повідомила, що одруження та або народження дитини не можуть слугувати підставами для відстрочки під час мобілізації.
Місцева Феміда визнала Івана винним і присудила йому 3 роки ув'язнення. Той пробує оскаржити вирок.
Я не відмовляюся воювати, ну, йти воювати. Недавно прийшла мені, коли то, в жовтні мені прийшла повістка на почту, я знов прийшов в військкомат, повторно пройшов ВЛК, але зараз, так як доглядаю за бабусею, ну, оформлений догляд за бабусею, бо має другу групу інвалідності, має право на відстрочку. Подав документи на відстрочку, чекаю. Якщо не дадуть, то не дадуть відстрочки, то піду воювати.
В апеляційному суді вирок залишили без змін. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.